Друзі, всім привіт! Ми надзвичайно вдячні вам за активність в нашому попередньому відео. Щиро раді за ваші коментарі, як під відео, так і приватні повідомлення, які ви надсилаєте нам. Я і Дмитро, ми безмежно раді відповідати на ваші запитання. Вони є різні, ми розуміємо на даний момент уже, що потрібно більше, що більше вас цікавить, в чому ви не розбираєтесь, так скажемо, так? Ось. І в цьому відео, яке ми випускаємо зараз, ви побачите муровку першого, другого поверхів, хто такий структурний інженер і чому він відіграє важливу роль, можна сказати, ключову у будівництві, небезпечну частину, можна сказати, найнебезпечнішу частину встановлення металів вагою майже 1 тонна, перекриття і дуже критичну помилку, якої ми допустились.
Що стеля занизька і підлога вище, тобто у нас виходить ступенька 10 сантиметрів.
Гарного перегляду!
А зараз тихо. Будемо дивитися, як працюють професіонали в своїй оригінальній середі обітання. Вожак стаї сам намічає контур, так як самовідповідальна робота. Міша, кути будуть?
Буду, знаю, які. Які треба? 45, 90.
Дивись, тут 93, а там 68.
Добре, 9,5.
Бо там має бути такий полукруг.
Добре. Все буде. Хіба би не було, Діма, так все буде.
Спостерігаємо, як Мішка виставляє контур майбутнього екстеншена. Виставляє всі кути, він це завжди робить сам особисто. У нього працює дуже багато хлопців, але я ще ніколи не бачив, щоб він комусь довіряв це виставляти. Він завжди це робить сам. Міш, тебе яка рулетка?
Можеш бачиш.
Та Джіма, ні. Собі.
Метліта з двох сторін.
А, без цих, без інчів?
Ну.
Ідеально. Це під заказ робили в Японії.
Я Все з Японії.
Як ти ту стіну будеш брати максимально до цього? До сусіда?
Максимально йду по розмірам, де там, блядь, ні, розмірів, коротше, не піде.
Та по розмірах не вийде, бо вона завелика. Ну, воно більше.
Так, а там є якісь там, блядь, ці, скільки ти маєш відступати, чи нема?
Ні, немає нічого відступати.
Нічого не маєш відступати?
Скільки дозволяє фундамент, стільки й робить.
Скільки дозволяє фундамент?
Тут треба пояснити, чому ми саме так робимо.
У нас по плану наш extension має мати у ширину 7,5 метрів, але по факту від краю будинку до паркана у нас є 7,4 метра. Тобто у нас паркан трошки здвинутий в нашу сторону. Можна сказати, що межі поділили несправедливо, бо у архітектора інформація з council у, тобто наш участочок, він мав би бути на 10 сантиметрів ширший. Але по факту ось є такий паркан, і теоретично, як я казав у першому відео, ми могли би його зняти і викопати фундамент чисто по boundary line, по нашій спільній межі. Але так як ми взялися чуть-чуть всередину, то відповідно і муруємо ми теж трошки менший extension, ніж нам дозволили.
Добре? Я впевнений, що буде дешевше.
Мало цементу.
Сюди насипати.
Мало, мало.
Оля, давай цементу, блядь, мішок на місце.
<laughs>
Я так не даю. А, ти не даєш, так?
Після того, як вожак бригади виставив периметр extension а і повиставляв сам всі кути, все перевірив, наступним етапом вони мурують DPC. DPC – це розшифровується як Damp Proof Course, тобто бар'єр, який відсікає вологу від землі. DPC вимуровується, починається з інженерної цегли або бетонних блоків, і він має бути у нас на дві цегли вище, ніж поточний, ну тобто не поточний, а фінішний рівень землі. Тобто, коли ви вже закінчите всі роботи, у вас має бути відкрито дві останні цегли DPC. Коли у вас, наприклад, вже йде там бруківка, чи там, грубо кажучи, якесь декоративне оздоблення на вулиці, воно може вже бути вище. Але от земля, іменно soil, вона має не закривати, тобто по висоті не бути вище, ніж дві останні цегли DPC. Далі на цю цеглу стелиться спеціальна DPC-пленка, така з такого твердого чорного матеріалу. І далі вже мурується, з чого у вас там написано у дозволі, там деякі council и вимагають конкретно, там деякі, щоб було приблизно. Ну, тобто у нас воно просто мала бути червона цегла, схожа на ту, яка є в оригінальному будинку. Цегла під розшивку. І вже от з цього DPC починається вже ця цегла. Всередині воно так само мурується з concrete блока DPC, тобто бетонного блока, да, такого важкого. А далі, вже коли воно переходить DPC, воно вже може муруватися, вам там уже структурний інженер пише, з чого. Воно мурується або з термалайта, тобто піноблока, там, чи як він правильно називається українською, Thermalite Aircrete блок, або, якщо ви дуже сильно хочете, ви так само можете продовжити мурувати з concrete блоків, але це тоді буде дорожче за роботу. І мені особисто здається, що Конкрет блока гірша, точніше краща теплопровідність, тобто він гірший для утеплення, він гірше тримає тепло. Оце дуже важлива штука, на що звертає увагу Building Control. Це називається Wall Starter, і він обов'язково має бути, коли ви добудовуєте до існуючої будівлі Extention чи New Build, коли ви будуєте три стіни, це прям супер-супер обов'язково. Воно на дюбеля крутиться до оригінального будинку, і до нього вже таким чином приєднується нова добудова. Ми абсолютно забули з Мішою вчора, коли заказували матеріал, ми абсолютно забули про те, що нам треба буде ще позаливати у cavity, у перший слой, раствор типу цементу. Це теж має бути по regulations. Пробралися до сусіда в garden. Ну, звичайно, він нам дозволив, але от будемо зараз тут закидати cavity. Ці добрі люди нас заставили. Самі не хочуть це робити. Роблять тільки дорогу роботу, а всяку фігню лишають хорошим майстрам. Прийдеться нам це зараз робити. А вони завтра так само відси будуть мурувати. Добре, що сусід нормальний хлопець дозволив нам зайти до нього на територію і підняти паркани. Треба уточнити, що зазвичай, коли ви вимуровуєте перший ряд цегли, оцей DPC, має прийти інспектор з Building Control його перевірити, і тоді ви вже муруєте далі. Але в нашому випадку інспектор дозволив нам пройти цей етап по фотографіях. Завершився ще один день будівництва. Мене сьогодні не було, я вже поїхав на роботу. Хлопці за сьогодні змурували дві бокові стіни. Да, дві бокові стіни. Поставили лінтела на вікна. Уже навіть почали з блоків другий поверх.
Наш lintel під двері. Lintel під вікно, вже видно, вікно буде в кімнаті. Видно, які двері будуть завеликі. Загалом вже вимальовується extension. Від сусіда вже теж повністю змурували стіну. Загалом хлопці молодці, дуже-дуже швидко працюють, ізоляцію поставили. Все класно, все видно. Зробив фото для building контролю. Так, нашим наступним етапом після того, як бріклеєри закінчили мурувати, йдуть cavity closer и. Дуже на це звертаю увагу building control, того прям ніколи ними не нехтуйте. Вони закривають всі opening и, просто ріжуться по розміру, туди забиваються. Можна зловити на пару screws ів, для того, щоб вода не попадала в нашу cavity із нашої cavity. Cavity вони всюди ставляться навколо дверей, навколо вікон. Ось така от штучка, пластмаса з пінопластом всередині. Пінопласт має 150, якщо у вас cavity 150, 100, якщо у вас cavity 100, ну тобто під кожну cavity є свій cavity closer. Він просто ріжеться, отак туди забивається.
Хто такий структурний інженер? Структурні інженери – це люди, які несуть ключову роль у будівництві будинку, любого будинку. Вони відповідають за всі несучі конструкції вашого будинку, тобто це буде фундамент, це будуть стіни, це буде перекриття, це буде дах, присутність, відсутність металів і багато-багато іншого. Чому дуже часто, практично завжди, вони роблять це over-engineer? Тому що вони хочуть зняти з себе максимальну відповідальність і обезпечити себе в тому, що вони зробили максимально, що вони змогли. От, скажімо, якщо вам потрібно деревина, скажімо, там 15, 15, так? Вони намалюють вам 17. І до цього всього вони ще можуть додати steel plate. Тому дуже важливо, щоб ваш структурний інженер і ваш архітектор дуже гармонійно співпрацювали в парі. Тому що це зекономить дуже багато нервів і вашого часу. А тепер продовжуємо дивитися відео.
Так, а зараз у нас цікава робота. Тут у нас один padstone під метал, тут другий padstone під метал і третій має бути ось тут. Зараз виставимо лазер, чітко відзначимо, де він має бути, виріжемо дирку у стіні і туди його вмонтуємо. Поки ми це все готували, до нас привезли головних гостей цього випуску, а саме метали. Да, метали, які так не люблять багато хто, тому що вони тяжкі, вони можуть травмувати, але вони потрібні. Вони потрібні, вони майже в кожному проєкті, їх багато буває, і з ними треба жити.
Звісно, буває таке, що вам щастить і ваш проект розташований так, що їх можна поставити краном прямо на те місце, де вони мають бути. Але, звичайно, не в нашому випадку, тому цей великий 20-метровий кран просто їх ставить максимально близько до точки, з якої ми почнемо їх уже висаджувати руками, щоб ми їх не несли з дороги. І далі ми вже будемо саменькі. До речі, забув згадати, в той день, коли мали привозити метали, і коли ми запросили дуже-дуже багато друзів, щоб вони нам допомогли з їх встановленням, в цей самий день зранку у мене перший раз у житті защемлює спина, так що я не можу просто поворухнутися. І я розумію, що я не зможу їм допомогти. І мене це дуже сильно болить цілий день аж до вечора. Ох, хоч я вибув з ладу, але допомагаю Сереги з точними роботами. Подивіться на цього монстра. На цього монстра. В общем, ми відмалювали цю площадку, відміряли відстань до дірок. Перенесли все сюди. Переміряли по центру дирочки. Зараз їх відмалюємо і будемо сверлити. Впевнений, що все зійдеться до міліметра. В нашому плані у нас другий поверх менший, ніж перший поверх, і тому дві з трьох його стін будуть змуровані на металах. І для такого планування один метал має заходити в другий і там прикручуватися. Я навіть спеціально... Плюс у нас один метал тонший, ніж другий, один 200 мм, а другий 250. І я спеціально перед тим, як замовляти метали, підтвердив у них дроуінги, щоб все було чітко, класно зварено, щоб все сходилося і щоб все було рівно потім. І зараз дуже важливий момент просверлити всі дірки так, щоб воно все гарно зійшлося, тому що тут немає допуску там навіть декілька міліметрів. Тут все має бути супер точно. А тепер, коли вже все готово, просверлено, настав вечір, почали сходитися люди, і почалося саме цікаве. Це підйом металів і встановлення їх уже на місце, де вони мають жити остаточно.
Найбільшою складністю на даний момент є те, що ліфт, який я взяв в оренду для металів, він сам по собі дуже хороший та якби потужний, але у нього погрузочна висота, тобто висота, на яку тобі треба підняти цей метал, щоб в нього закласти, це, по-моєму, 1,50 м. Тобто ти його закладаєш, і він його може майже на 3 метри підняти, але тобі треба підняти самий метал на 1,50 м. А так як він важить півтони, то це така складна задача, тому хлопцям довелося поступово два краї козлик по одному піднімати, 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 і потім уже, коли вони підняли його вручну на висоту 1,5 метра, в цей момент уже Вася закладає ліфт під нього, і з цього моменту вже можна сказати, що трошки легше. Але так як ліфт тримає його посередині, все рівно є небезпека, що він вліво-вправо кудись з цієї маленької площадочки впаде. Нарешті перший, саме найважчий метал уже стоїть на своєму місці. Це була найскладніша частина, тому що він і найважчий, і його потрібно було одною половиною запхати в дирочку в хаті, і другою вже попасти на стіну. А от другий вже легший, майже в половину, і його просто потрібно вставити в перший. Тому відпускаємо кран і повторюємо процедуру ще один раз. А далі, звичайно, після того, як ти запросив багато друзів, щоб тобі допомогти, що має бути? Застілля.
А в метро зайти нереально було, ніхто не пускає.
От наш метал вже на місці. Тут ми його скрутили на болти. Звичайно, ці супердіятелі дуже класно і чітко його вирізали, що прийшлось підкладати ще пластину сантиметрову, яка у нас лишилася від попередніх металів. Добре, що все є в газдівстві. Все гарно, рівно. Там лежить, там лежить, тут на подставні, тут на подставні. Скручений на болти. Переміряний. В левелі. Так, у нас іде другий день справжніх уже робіт, не копательних, а дійсно тих, яких потребують думати. Виставили метали, все так, як треба по плану. Замурували їх.
Прикрутили wall plate до стіни на шпильки, на ці хімічні анкера. Я взяв М16 шпильки, так щоб наверняка. Можна, я думаю, Н12. Повішали ханджера, поприкручували до наших металів з двох сторін тімби, щоб було до чого прибивати джойси. От там уже готово, там уже та сторона готова. І ось впевнено рухаємося. Я думаю, що цю секцію ще сьогодні закриємо. Сьогодні почали в 12 годині. Ну, курва, дощ. Дощ, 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 дощ. Дощ. Так, трохи стрьомно знімати, коли ти стоїш на 4-метровій висоті. Все, значить, наші перекриття готові. Метали готові. Волплейти готові. Все повскручували, поприкручували. Зараз кидаємо тут зверху фанерку. І дзвонимо хлопцям, що ми йшли мурувати другий поверх. На цьому цей випуск мав би закінчитися, і ми мали би перейти уже до даху і до внутрішніх робіт. Але сталося не так, як гадалося. Больно, дуже больно, болюча новина. Хлопці закінчили мурувати другий, ну не закінчили мурувати другий поверх, але змурували вже стіни другого поверху. І я коли повернувся з роботи, ну, вже мені здалося не дуже низеньким. Я пішов, переміряв потолок на другому поверсі у нас 2,30. Потолок на другому поверсі новому 2,25 чорновий, а там чистовий 2,30. Ну, тобто там 10 сантиметрів різниці. Почали шукати причину. Виявилося, що я дуже розумна людина, хреново. Я не знаю, як це так вийшло. Я міряв і тут, від це міряв там всередині в кухні від пройома до потолка. І міряв на другому поверсі від вікна до підлоги. Щось міряв, міряв, міряв і рівно на 10 сантиметрів промахався. Рівно на 10 сантиметрів вийшов наш другий поверх перекриття <laughs> вище, ніж треба. І у нас виходить, що стеля занизька і підлога вище. Тобто у нас виходить ступенька 10 сантиметрів. А чому воно так не може бути? Бо ми вже навіть радилися, дуже багато радилися, що робити. Чому воно так не може бути? Тому що У нас висота дверей фіксована, тобто ми не можемо двері ні опустити, ні підняти, тому що двері — це старе вікно, а там лінтел. Ну, тобто, як це називається по-нашому? Ну, перегородка, тобто, яке вікно є, а вікно рівно з усіма дверима в хаті старій. Ну, тобто, нові двері, де буде вікно, вони будуть такі самі по висоті. А якщо ми зробимо поріг і опустимо... От, бачите, оце наше старе вікно, це і будуть нові двері. І якщо ми, виходить, що у нас будуть двері 1,78 м чи 1,88 м, а мають бути 1,98 м. І так бути не може. Тобто ми вже думали, ай, ладно, будуть тут потолки нижче на 10 сантиметрів, ай, ладно, буде ступенька. Хоча ми вже порадилися, як це переробити. Ми вже знаємо, як це переробити. Тепер треба просто на це морально настроїтися. Але от двері. Не можуть бути двері 1,88 м. Це ненормально. Це ти будеш ходити, ну я буду ходити і згинатися. І того ми <laughs> післязавтра починаємо тут все розбирати і опускати це все на 10 сантиметрів вниз. Це дуже боляче, це дуже психологічно тяжко, тому що це лише зроблено. І так все гарно, як гарно робили, все красиво, там рівно, чітко, класно. Скручували по 10 скрузів, по 10 цвяхів. Ну, для себе робимо, да? І тепер це все треба розбирати. Небагато, там реально, якщо так впертися, роботи на 2 дня. Ну, це супер неприємно, це просто так боляче, боляче, боляче. Що? Третя година дня. Зранку Серега почав demolition, я о 12-й приєднався. І от ми вже перевішали цю палку. Зараз лупимо нові шпильки. Ханджера лишаються старі. Лазер. Лазер. Ханджера лишаються старі. Зараз туди, там туди прикрутили ще одну 17-ку. Туди лупимо ханджера. Кидаємо старі палки на ханджера, старі ногінці. І підлога готова, блін. Один день роботи. Ще фанерки 6 штук прикрутити. Не так все було страшно, як видавалось на перший погляд. Звичайно, дуже неприємно. Товариш тільки що зайшов, то в шоці був. Але <laughs> що поробиш? Загалом, що в нас було? У нас була ця доска, ну і ціла, ну так як, отак як стоїть метал, низ метала, це був низ нашого потолка. Точніше, це був наш потолок. А він мав бути би ось так. Ось ми на ці 11 сантиметрів, не ми, а я, дали маху. Але ми все виправимо.
Ну ось, пройшло неповних 2 дні, і я перший раз стою на підлозі нашого другого поверху. Тому що вперше, коли його тільки вимурували, я сюди навіть не заходив, бо я <laughs> побачив, що там по висоті біда, і в принципі навіть сюди й не заходив, ми це зразу починали розбирати. Півтора дня активних робіт, і ось у нас вже є нова підлога, яка вже на правильній висоті. Ще зараз знизу покажу, як вона виглядає. І це вже нормальної висоти потолок. Це вже нормально, це тут не буде ніяких ступенів. Це було важке рішення. Як точніше, рішення було легке, але завжди, коли ви бачите, що є якийсь косяк, пройоб, блін, станьте, переробіть, бо потім будете жаліти. Зекономити 2 дня роботи, 2 дня, 3, тиждень навіть, а потім жити і роками думати, блін, чого я не зробив нормально по-людськи? Ні, вартувало зробити. Ну а тут, правда, тепер знизу більше видно метал, бо раніше воно було отак. Але ми щось тут придумаємо. Ну, тобто можна його просто зашити, це не проблема, але я думаю, що ми тут бахнемо якусь ще скриту нішу для цінностей. Ми забули з Танею зняти завершення, кінцівку відео, тому, вибачте, тут буду я. Дякую, хто додивився до кінця, ви просто молодці, я вас обожаю. Третя частина буде скоро. Там уже буде дуже-дуже близько до фінішу. Підписуйтесь на канал, будь ласка, пишіть багато-багато коментарів. Це прям то, що найбільше нас надихає. І скоро побачимося!